Ще задовго до появи телескопів люди дивувалися, чому море дихає у ритмі місяця? Вода то набігає на береги, то тікає геть, наче підкоряючись небесним законам. Але що ж стоїть за цими загадковими коливаннями води і рухами небесних тіл? Сьогодні ми з'ясуємо, як працюють припливні сили та чому деякі об'єкти у космосі завжди повернені до своїх сусідів однією тією ж стороною. З вами Людмила, і це канал Clear Skies Foundation. В цьому відео ми продовжимо наш курс Binary Stars Modeling, присвячений фізиці подвійних зір, зокрема гравітаційним явищам. Одним із найцікавіших проявів цієї взаємодії є припливні сили. Ходімо розбиратись, чим вони є. Це сили, які виникають через нерівномірність гравітаційного поля. Інакше кажучи, гравітація тіла сильніше тягне ближче до нього частини іншого об'єкта, ніж дальні. Саме тому виникає деформація. Тіло трохи витягується вздовж напряму до джерела тяжіння. Найвідоміший приклад – припливи та відпливи на Землі, спричинені гравітацією місяця. Вода піднімається на тій стороні, що ближче до місяця, і парадоксально також на протилежній стороні планети. Так Земля немов дихає під ритм космічного тяжіння. Ті самі сили, що здіймають хвилі на Землі, у космосі можуть згинати і розривати цілі світи. Однак, щоб дізнатись, в який саме момент відбудеться ця магічна деформація, звернімо увагу на прискорення у двох точках. Ми розділяємо велике тіло Т на багато малих частинок дельта М, бо на кожну з них діють різні сили через різницю відстаней і напрямків сил. Прискорення можна вивести, записавши різницю сил притягання тіл Т та L. Тож прискорення знайдемо наступним чином. Добуток гравітаційної сталої та маси тіла, поділеного на квадрат радіусу цього тіла, віднімемо від добутку гравітаційної сталої та маси певної ділянки цього тіла, поділеного на квадрат різниці відстані від центрів тіл Т, L та радіусу тіла. А коли розраховане нами прискорення в найближчій точці дорівнює нулю, стається невідворотне – деформація. Знову уявімо два тіла. Наприклад, головну зорю з домінантною гравітацією та її слабшу зорю-супутницю. Якщо супутник занадто наблизиться до зорі, гравітаційні сили на його ближньому боці стануть значно сильнішими, ніж на дальньому. І якщо сила тяжіння від зорі перевищить внутрішнє тяжіння, яке тримає супутник разом, тіло може навіть розірватися. Таку ж трагічну долю можуть мати й супутники планет. Тож навіть гарячі світила та скелясті світи мають свої особисті кордони стосовно своїх партнерів по космосу, які краще не порушувати. Лише ці кордони мають іншу назву – межа Роша.
За нею супутник втрачає цілісність і може розпастися на уламки, утворюючи, наприклад, кільця планет, як у Сатурна. Але навіть в такій драмі існують чіткі закони та формули. Тому можна розрахувати межу Роша через відношення густин тіл А та Б. Для зір її розрахунок в метрах можна отримати, якщо дві цілих сорок чотири сотих помножити на радіус головної зорі та корінь кубічний з частки густин головного тіла та супутника. Для твердих тіл, як планети та супутники, формула змінюється лише константою. дві цілих сорок чотири сотих перетворюється на одну цілу двадцять шість сотих. Тепер ви знаєте психологію взаємин небесних сусідів. Але не завжди припливні сили руйнівні. Інколи вони діють дуже довго і поступово, настільки, що з часом можуть приручити небесне тіло. Це явище відомо як припливне захоплення або синхронне обертання. Тоді тіло обертається навколо своєї осі з тією швидкістю, з якою обертається навколо свого партнера. Саме тому місяць завжди повернутий до Землі одним боком. Тож якщо вам здається, що хтось не показує себе з іншої сторони, можливо, він просто трохи як місяць. Його обертання і рух навколо Землі синхронізувалися мільйони років тому. Відтоді припливні сили немов підтягують місяць, не даючи йому повернутися інакше, як строгий тренер на заняттях з пілатесу. Так само у системі подвійних зір може бути взаємна синхронізація, і тоді кожна зоря бачить лише один бік своєї пари, як справжні космічні закохані, які буквально ніколи не відводять одне від одного погляду. Отже, припливні сили – це невидимі скульптори Всесвіту. Вони здатні ліпити космічну гармонію, як синхронне обертання, і водночас руйнувати, як під час перетину межі Роша. Від їхнього дотику залежать орбіти, стабільність систем і навіть доля цілих світів. І все ж у цій історії є ще один штрих. Ми звикли уявляти зорі ідеальними кулями, але в природі вони рідко бувають такими досконалими. Що якщо форма зорі впливає на те, як вона світить? Чи може сплюснута зоря сяяти по-іншому, ніж кругла? І чи здатна гравітація змінити саме обличчя світла? Про це вже у наступному відео нашого курсу. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь, ставте зоряні вподобайки і до нових відкриттів!